Вітаю, шановне панство, Chevrolet Malibu 2.5. Горить чек постійно, що робить, ніхто не знає, в чому причина. Мільйон СТО об'їздив, міняють всі електронно-магнітний клапан, там є такий клапанець, вход-выход, їх там два. Всі їх міняють, чек, можливо, пропадає там на деякий час і потім знову появляється. Тому я пройшов вже цю школу, якби міняв, помогло на деякий час, і знову він, той чек, світиться. Ну в чому ж причина? Ні одне СТО не може сказати. Так ось, я знайшов, в чому причина. Там помилка висвічує постійно 2645, 2646. Тобто вони знають це рішення, і це заміна електромагнітного клапана VVT. Він такий один здоровий, він коштує не, ну, дорожче, ніж всі ці маленькі електромагнітні, що мінялися. Але це в ньому вся причина, це їхня болячка. Ну, його можна в Україні купити за 6,5 тисяч гривень, але я пішов далі, я пошукав його на Аліекспресі, я його знайшов, і він мені обійшовся за 2000 гривень. І не пошкодував ні хвилини. Він йшов 3 неділі буквально. Я його замінив, все ушло, помилка пропала. Користуйтесь, я впевнений, що в кого Chevrolet Malibu і ця болячка, і він вже не знає, що міняти, це дуже корисна інформація.